Всім доброго дня! На Мобізенік нам прийшло усім батькам запрошення від школи на родинний пікнік на нашому районі. Тож ми вирішили сьогодні усією родиною зібратися і сходити на цей родинний пікнічок. І ми ніколи не були. Я знаю, що часто тут є такі заходи для родин і для сімей, які, ну, на кожному районі. Тож ми сьогодні вирішили піти і подивитися і вам показати, що ж це за такі родинні такі пікніки тут в Польщі. Ідемо разом з нами. Ось дивіться, який тут невеличкий пікнічок, така невелика територія. Тут, мабуть, усі друг друга знають. Ой, як цікаво, дивіться. І музика тут грає. І тут глянь. У нас папа на роздачі кетчупа. Тут безкоштовно, тут нам пікнік устраивають, можна їсти, пити, гуляти. Я вперше на такому заході, я і не знала, що тут таке є. Можна. Дякую. Бачите, які тут багато людей збирається. Зараз ми тут розізнаємо, що воно і як.
Дуже-дуже класно.
Смачна ковбаса?
Ага.
Ну, ми вперше, чесно кажучи, на районі, на такому заході, тут і такий фуршет навіть такий зробили. І тут усім такі цепляють штучки, кого як звати, можна познайомитись. Ось у Марійки, Марія там і других людей всі їдять. Ну, такі, я, чесно говоря, в захваті. Ось тут, бачите, такі фуршетики.
Ось тут, у цьому великому термосі, зварена дуже-дуже смачна польська страва, гороховий суп. Дуже смачно. Зараз я собі наберу смачненького і буду їсти. На жаль, дорогі мої друзі-глядачі, я трохи монтую відео, щоб не було чути дуже голосно музики, бо тоді YouTube його, як то кажуть, удаляє і пише порушення авторських прав. Тому я так зверху роблю накладочку. Далі попереду Марійка з Іваном там чайок собі набирають. А ось тут з задоволенням Марійка смакує цей гороховий супчик, дуже смачно.
Подивіться, який красивий тортик роздають.
Ще тут, бачите, в кожному куточку є такі палаточки, де для діточок є такі різні всякі як розвеселялки, так? Там шарики надувають, там ще щось рукодільничають з дівчатками, якісь там аплікації, орігамі роблять, щоб якось задіяти діточок, щоб їм теж було цікаво, не тільки їсти, пити, танцювати, але і ще щось робити. Ось я хочу вам показати, ви бачите оцей домик. Сьогодні цьому домику день народження, сьогодні 25 років цьому дому, це дом для неповносправних. І саме цей дом сьогодні зробив такий веселий пікнік, пригощає усіх сусідів, хто мешкає поряд, і таке свято. На цьому святі є люди, ті, хто відвідують цей дім, ті, хто живе, звісно, що там опікуни, воспитателі, і також дуже-дуже багато сусідів, хто мешкають поряд. Ну, ми теж мешкаємо поряд, нас запросили і ми прийшли. Дуже-дуже їм дякуємо. Місто виділило якусь частину пеньонзів, грошей для того, щоб організували таке дуже-дуже веселе свято. Ми їм за це дуже-дуже дякуємо. Бачите, ось тут роблять дівчата із квітів різноманітні віночки. Там хлопець зліва сидить, розказує, у нього велика-велика колекція динозаврів. Там зона для відпочинку, тут зона, от Марійка тут, бачите, мильні пузирі такі надуває. Що сказати, весело усім, і діткам, і дорослим. Кожна людина знайде для себе щось тут веселе. Зараз я теж піду, спробую якийсь надуть мильний пузир. Але у мене не дуже-дуже получається, не дуже-дуже виходить. Бачите, та нитка запуталася, я питаюсь її якось витащити, щоб надути той пузир. А вона, <laughs> зараза, почти не хоче вилазити, я нервничаю. Ну, зараз помахаю, помахаю, може щось трохи та й вийде. Зараз Марійка ще спробує зробити одну спробу.
Фільмик. Фільмик.
Може ж такий вийде такий пузирьок. Але це не так вже й просто, як здається.
О, який, ох, який дуже балонником. От это да. Оце наша мама запустила балони.
От Марійка прийшла робити композицію осені. Ось так багато дівчаток, жіночок, пані та панянок тут.
Пані банки робить.
Ага. Ну, що вам можу сказати? Дуже-дуже приємна і добра така атмосфера. Усі один з одним знайомляться, питаються, як життя. Ми розповіли, що ми з України. Бачите, ось таку ігру придумали і для дорослих, і для діток цю тіліпатю, цю штуку. Дуже-дуже усім весело, весело, сонячно. Ну, чудовий пікнік устроїли нам люблячі наші сусіди. Ну, а я, звісно, що приймаю участь у всіх конкурсах. Ну, це була б не я, бо я завжди люблю всі конкурси веселі. І тут це для мене, я це дуже-дуже-дуже люблю. Ваша Іруська любить такі веселі-веселі ігри і такі забави. А потім вийшла оця дівчина в червоній спідничці і почала нас усіх навчати танцю хоровод. І ми всі дружно, гляньте, на такій веселій великій галявині зараз вчимося танцювати хоровод.
Який гарний хоровод вийшов.
Просто чудо! В такому хороводі я вперше. Польський хоровод для мене це браво!
Шибче і шибче починається музика, шибче і шибче. І Руська.
Ну і тут знову наші веселі хороводи продовжуються. Ви подивіться, як все злажено, ви подивіться, як все весело, ви подивіться на ці усмішки щасливих людей.
І хто ще мені каже, що поляки не танцюють? Вони танцюють, вони люблять це робити, вони люблять радіти. Дуже-дуже я була щаслива в ці моменти. Щаслива в моменти бачити, коли люди неповносправні, але вони щасливі. Вони щасливі були усіх нас запросити. Ми щасливі були прийти на це свято. Я, дивіться, ось вам помахала ручкою. Ну, дуже-дуже мені весело. Це вперше в мене я на такому пікніку, вибачайте. Ну, це просто було весело, задорно і дуже-дуже позитивно. Клас!
Do tyłu, raz, dwa, trzy, cztery, pokłon. Zakręcie. Zakręcie. Obrót. Bojaźń Boga. Do tyłu. Hop. Dla wszystkich. To wam dziękuję za wspólny taniec.
А тут усі разом ми робимо фото. Фото на пам'ять, усім махаємо, усі радісні, усі довольні, щасливі. Наїлися від пуза, натанцювались, наспівались. І треба, звісно, це задокументувати фотографії.
Dobra, i jeszcze będzie trzecia wersja.
А ще хочу вам сказати, я бачила очі у цього хлопця, який на візочку. Це просто не передать словами, які у нього щасливі очі. Разом з ним танцює його тато. І всі разом з ним теж танцюють, і він щасливий. Мені так це радісно дивитися, коли не діляться, що ти такий, а ти не такий. Такий батько молодець, він старається, щоб його дитина теж відчувала цей присмак свята, присмак радості, що він з усіма. Так само і всі люди, які прийшли, ніхто нікого не стидається, і всі разом танцюють. І ну, це просто чудово. Я вперше кажу вам, я такі відчуття відчуваю, їх просто не передать словами. Ну то, звісно, я теж не встояла і пішла в пляс з усіма. На цьому чудовому пікніку дуже дякуємо нашим сусідам, що нас запросили на таке чудове свято. Bardzo, bardzo dziękujemy. От всього серця, як то кажуть. І тут знову нас запросили в цей чудовий веселий хоровод. І знову ми танцюємо. Нам наш ведучий цього свята там показує, бачите, рухи, ми повторяємо усі разом. Ну, і, чесно кажучи, я вперше на такому заході, вперше на такому польському веселому пікніку, тим паче у сусідів. Можу сказати, що наші сусіди найкращі, найсамі веселі, самі чудові, самі добрі, і такі подвижні і самі, мабуть, танцюючі сусіди на нашому районі. І знаєте, мені ще дуже було б цікаво дізнатися, чи є у вас у вашому районі такі заходи, такі пікніки для сусідів. І все, мабуть, вже завершальний такий танок. Браво усім!
Сказати, як ці люди, вони хочуть дуже спілкування, вони прям біжуть до тебе, щоб поспілкуватися, щоб порадіти, посміятися.
То, що їм цього не вистачає.
Їм так цього не вистачає, і так в них усіх такі очі добрі, щасливі очі у цих людей. І ось вони, бачите, запросили усіх Сусідів всього нашого району, щоб всі прийшли і відсвяткували їх свято 25 років їхньому цьому дому неповносправних. Це дуже-дуже зворушливо. Хочу сказати, щоб люди ніколи, я ніколи не ділила людина така або не така, вони теж люди, вони хочуть щастя, вони хочуть спілкування, вони так само танцюють, радіють, посміхаються. Все вони вміють робити. Це прекрасні, чудові люди. Фух, дуже-дуже усім дякую, хто дивився наш канал. Обов'язково підписуйтесь на наш канал.
Підписуйтесь на канал.
Дуже всім дякую.
Приходьте до нас.
Дуже зворушливо, що отакі є свята пікніка тут в Польщі, у нас в Познані, на нашій вулиці. Дуже-дуже дякую цьому дому, дому неповносправних, що зробив такий пікнік для усіх сусідів, щоб ми познайомились і пораділи, погуляли, поспілкувались і були разом з ними в цей день.
Всім пока-пока.
Всім пока-пока, підписуйтесь на наш канал та ставте лайки.
Пока-пока.